I used to jump without looking. Didn't care if I fell too hard. Now I keep my hands in my pockets. Overthink every scar. I've traded daisy chains for loose ends and no connection. I've traded summer breaks for long nights and lost direction. I know I've made mistakes, but never learned my lesson.
Я весь день уникаю відкрити банківський застосунок.
We're so dysfunctional, but still inseparable. Yeah, we just never get right.
Смішно, авжеж? Все, що відділяє мене від курсу, це останній платіж.
You my sympathy, but not enough to say goodbye.
Але, можливо, чим довше я не відкриваю рахунок, тим довше все це ще не по-справжньому. Бо як тільки я оплачу, це стане реальністю. А що буде далі, невідомо. Я навіть не розповідала про це поки що батькам. Я сьома дитина, та, про яку ніколи не хвилюються, тож якщо вони подумають, що це імпульсивно або я просто втратила свій напрямок. Але, як кажуть, плани не питають, коли їм зручно. У ту мить нічого більше не мало значення, ні курс, лише він. Світ чекає нашого ідеального моменту, щоб почати щось нове. Але коли хворіє хтось, кого ти любиш, все інше може почекати.